Перша хронік, 27 розділ. А Ізраїлеві сини, за їхнім числом, голови батьківських родів, і тисячники, і сотники та їхні урядники, служили цареві щодо всякої справи відділів, що приходив та відходив місяць у місяць для всіх місяців року. Один відділ мав 24 тисячі. Над першим відділом на перший місяць Яшоваам, син Завділіїв, а на відділ його 24 тисячі. Він був з Перецових синів, голова всіх військових зверхників на перший місяць, а над відділом другого місяця Ахохівець Додай, а володар його відділу Міклот, а на його відділ йшло 24 тисячі. Третій зверхник війська на третій місяць священник Беная, голова, а на його відділ 24 тисячі. Цей Беная лицар із 30 і над 30 -ма. А над його відділом був син його Амізават, четвертий на місяць четвертий Асаїл, брат Йоавів, а по ньому син його Зевадія, а на його відділ 24 тисячі. П'ятий на місяць п'ятий зверхник Ізраханян Шамут, а на його відділ 24 тисячі, шостий на місяць шостий. Іра, син Текоянина і Кеша, а на його відділ 24 тисячі, сьомий на місяць сьомий. Пелонянин Халець з Єфремових синів, а на його відділ 24 тисячі, восьмий на місяць восьмий. Хушанин сіббехай з Зарахівців, а на його відділ 24 тисячі, дев'ятий на місяць дев'ятий, анатотянин евіезер з Веніамінівців, а на його відділ 24 тисячі, десятий на місяць 10-й, нетоф'янин Магарай з зарахівців, а на його відділ 24. 000. 4 тисячі, 11 на 11 місяць Пір'йо Танен Беная з Єфремових синів, а на його відділ 24 тисячі, 12 на 12 місяць. Не Халдей з Отнаїла, а на його відділ 24 тисячі, А над Ізраїлими племенами були для Рувимівців володар Еліазер, син Зіхрі. Для Симеонівців Шефатія син Маахи, для Левія Хашавія, син Кемуїла, для Араона, Садок, для Юде Елігу з Давидових братів, для Ісахара, Омрі, син Махіїлів, для Завулона Ішмаїя, син Овадії, для Нефталима Ерімот, син Азріїлів, для Єфремових синів Осія, син Азазії, для половини Манасійного племени Йоїл, син Педаї. Для половини Манасії в Гілааді їдо син Захарія, для Веніямина Асаїл, син Авнерів, для Дана Азаріїл, син Єрохамів, оце зверхники Ізраїлевих племен, а Давид не перелічив їхнього числа від віку 20 літ і нижче, бо Господь сказав був, що розмножить Ізраїля як зорі небесні. Йоав, син Церуїн зачав був лічити, та не скінчив. І був затегнів на Ізраїля, і не ввійшло те число в число хроніки царя Давида. А над скарбами царськими Азмавет, Адіїлів син, а над скарбами на полі у містах і в селах та в Баштах його танан, син Узії. а над тими, що робили польову роботу для праці на землі, Езрі, син Келубів. А над виноградниками рам'янин Шім'ї, а над тим, що в виноградниках для запасів вина шефам'янин завді, а над оливками та над Сикоморами, що в Шевелі гедерянин Баал Ханнан, а над скарбами Оливи Йоаш, а над великою худобою, що пасеться в шароні, Шар Шітрай, а над великою худобою в долині Шафат, син Адліїв. А над верблюдами Ізмаїльтянин Овіл, а над ослицями Меронотянин Агдея. А над дрібною худобою Гагрянин Язіс, усі ці зверхники маєтку, що мав цар Давид. А Йонатан Давидів дядько був радник, він чоловік розумний та писар. А Єхіл, син Нахмоніїв, був із царськими синами. А Ахітофель радник цареві, а Аркянин Хушай, приятель царів. Апоахітофелю, і його яда, син Бенаї та Євіятар, а зверхник царського війська Йоав.